Росіяни масовано обстріляли Одесу сьогодні вночі. Росіяни атакували, а, а, вгатили по, власне, Одеса пережила наймасованіший удар безпілотниками за весь час. В Одесі на даний момент вводять аварійні відключення в деяких районах міста. В цей час ворог, в цей час ворог застосував нову тактику. Шахеди заходили більше ніж з висоти одного кілометру, де, власне, і е, атакували Одесу. Ось так виїхали рятувальники на місце, власне, прильоту. В результаті ворожого обстрілу відбулися пожежі, були пошкоджені складські і торгівельні спорудження, автосалон, майстерні, торгівельні павільйони, автомобіль, фасад магазина і меморіальне спорудження на кладовище. Загальна площа пожежі, пожежі в декілька тисяч квадратних метрів. Давайте подивимося, як наші рятувальники оперативно гасили пожежу на місці прильоту. Просто Одеса в пеклі перебувала цієї ночі.
Понимаю.
И оптовый пострадал.
Офигеть. Все сгорело просто.
И оптовый. Мам, оптовый тоже пострадал.
Я на на снег, летний снег.
Ого.
Оптовый не так сильно там.
Ну там крыша.
Давайте будемо рухатися далі. Не, не тільки Одеса постраждала цієї ночі, так само і в Запоріжжі було не, в Запоріжжі було неспокійно, так само було неспокійно в Запорізькій області. Зараз виведу вам, щоб ви могли бачити, що відбувалося, власне, в Запорізькому районі і як відбувається режим тиші після перемир'я, після перемовин Путіна і Трампа. Ось такий режим тиші, ось такий режим припинення вогню. Росіяни продовжують гатити, продовжують нести руський мир. Подивіться, будь ласка, які наслідки прильоту в Запорізькому районі. В Нікополі так само було неспокійно, тому що внаслідок атаки на Нікопольщину постраждав чоловік. Обласна військова адміністрація про це заявляє. Ворог гатив з артилерії та скидав боєприпаси з безпілотників на Нікополь, Марганецьку і Мирнівську громади. Пошкоджені п'ятиповерхівка, будівля, що не експлуатувалася, та ЛЕП. Також адміністрація повідомляє про збиття протягом ночі п'яти безпілотників силами П П О над Дніпропетровщиною. Слава нашим воїнам, які продовжують боротися з цією нечистю у вигляді Росії. В Херсоні так само було неспокійно. Росіяни опублікували кадри авіаударів по житловій забудові Херсона. Давайте подивимося, як це відбувалося.
І рухаємося далі. В Костянтинівці так само було неспокійно. На превеликий жаль, є моторошні кадри авіаударів по Костянтинівці. Подивіться, будь ласка, як росіяни продовжують гатити, що вони роблять, просто немає слів. Ось такі кадри руйнівні можемо бачити прямо зараз. І давайте переходити до наступної новини. Суми так само постраждали. Ворожі безпілотники атакували одну з громад. В ніч з двадцятого на двадцять перше березня російські окупанти нанесли три удари по одній з громад Сумського району. Внаслідок влучань виникли пожежі та руйнування. Такі кадри нам надають Де Ес Ен Ес з Сумщини. Подивіться, будь ласка, як рятують, гасять пожежу і продовжують виконувати, нести, власне, свою місію наші рятувальники, як вони нас боронять, і можна подивитися, як було ліквідовано наслідки пожежі на Сумщині. Давайте подивимося відео. Ось так рятувальники виконують свою справу, продовжують боронити нас і продовжують ліквідовувати наслідки ворожого удару по території громади, однієї з громад Сумського району. Фахівці Де Ес Ен Ес працювали на трьох локаціях, осередки горіння було ліквідовано, а території, по яких наносились удари, обстежено. Внаслідок події пошкоджено житлові та дачні будинки, транспортні засоби. На щастя, інформація про постраждалих не надходила і віримо в те, що і не надійде.
А тепер з хороших новин. Відповідь за Одесу не змусила себе, власне, чекати, тому що двадцять першого березня сьогодні в Курській області горіла, су, горіла нафтопереробна, нафтопереробна станція. Давайте подивимося, як це було. Росіяни просто бісяться. На нафтопереробній станції «Кавказька» стався вибух, внаслідок чого площа пожежі зросла майже втричі до тисячі квадратних метрів. Оперативний штаб регіону заявляє, що сталася розгерметизація палаючого резервуару, що призвело до вибуху та викиду нафтопродуктів. Тепер горить вже два резервуари, постраждало два е, росіянина та три одиниці техніки. Давайте ще подивимося ще одне відео, як там палало. В ДАІ заявляють, що перекрито відтинок автодороги. Е, ну і, власне, росіяни пишуть, що один резервуар вигорів повністю, внаслідок чого нібито зменшилась площа пожежі до двох тисяч квадратних метрів. Ось так горить, палає. В Волгоградській області так само було неспокійно. Вночі в населеному пункті Октябрьський Волгоградської області, де знаходиться військовий аеродром Маріновка, пролунав ряд вибухів. Губернатор заявив про нібито успішне відбиття атаки безпілотників, внаслідок чого незначні пошкодження отримала господарча будівля. Загалом протягом ночі Мінвбивства нібито збили сорок три безпілотника. Ем, ну, власне, Міноборони пише про те, що протягом минулої ночі було знищено сорок три українських безпілотники, тридцять чотири над територією Волгоградської області, чотири безпілотники над територією Ростовської області, чотири над територією Курської області і один безпілотник над територією Белгородської області.
Нагадаю, що двадцятого березня з'явилася новина про те, що влупили по Енгельсу. Власне, давайте розберемо, розберемося, що там відбувалося. В Саратовській області поскаржилися на наймасованішу атаку дронів. В мережі повідомляють про приліт в районі військового аеродрому Енгельс. Видно густі клуби диму, вибухи, ну і, власне, там почалися і продовжується, продовжується детонація. Цей аеродром є ключовою базою стратегічної авіації Російської Федерації. Там дислокуються бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два та Ту сто шістдесят, а також розміщені склади з ФАБ, КАБ та крила, крилатими ракетами. Саме з нього злітають літаки, які завдають ракетних ударів по Україні. Внаслідок успішної атаки дронів Ес Бе У та Сил спеціальних операцій Зе Се У в районі аеродрому зафіксовано пожежу, вибухи та вторинну детонацію боєприпасів. Російські системи Пе Пе О діяли неефективно та влучали ракетами по цивільних будівлях на інфраструктурних об'єктах у містах Енгельс та Саратов. Давайте зараз глянемо думку експерта. Власне, Енгельс – це єдиний аеродром, який зберігає більшість стратегічних ракет, які летять по Україні. Там споряджаються ці літаки для того, щоб повертатися до Оленьї. Я нагадаю, що коли ми чуємо, коли ми бачимо повністю червону карту України, коли ми розуміємо, що масштабна у нас тривога, то з Оленьї злітають, власне, літаки, ну і вже вилітають до бойових рубежів. За словами експерта, в точці удару є склади з озброєнням та з паливно-мастильними матеріалами. Якщо, якщо не помиляюся, там достатня кількість резервуарів безпосередньо на аеродромі. Це забезпечення для російських стратегічних літаків. Непогано було б позбавити їх пари літаків стратегічної авіації, тому що це невідновлювальний ресурс. Так само, як і літаки, які можуть знаходитися в Дягілєво. Це авіабаза в Рязані, до яких ми дістаємо Нептунами. Це, власне, цитата експерта Анатолія Храпчинського стосовно того, що відбувалося в Енгельсі. Він пояснив, що літаки стратегічної авіації застарілі, їх немає сенсу відновлювати. Також на Ерефії є літаки Ту двадцять два М три та Ту сто шістдесят, які Росія не може будувати. Вони підлягають тільки ремонту. Як уточнив експерт пан Храпчинський, після розпаду Радянського Союзу частина відповідної документації була вкрадена або втрачена Російською Федерацією.